Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам розгадати загадку, та тоді ви зможете дізнатися тему нашого заняття. Всю ніч літає, мишей видобуває, а стане ясно, летить в дупло. Здогадалися, хто це? Вірно, це сова. Про сову складено чимало казок, віршів, пісень. У сови велика голова, якою вона може крутити на всі боки. Майже немає шиї, верніше її не видно із-за пишного стократного оперення, яке рятує сову від зимових холодів. Закруглені крила і широкий короткий хвіст допомагають їй безшумно літати. Сова – хижак, який полює тільки вночі. Природа нагородила цю птицю однією особливості. Очі сови не люблять яскравого денного світла. І якщо її витягнути з гнізда днем, вона буде безпорадна, так як на світлі її великі очі практично не бачать. Тож удень вона спить і не вилазить із свого дупла. А в нічний час вона чудово бачить у темряві. Діти, а давайте і ми зробимо цього птаха, але для початку трішечки розімнемось. А тепер ми з вами виконаємо невеличку фізкульт-хвилинку. Совушка, сова, велика голова. На суку сиділа, головою вертіла, в траву свалилася, в яму провалилася. Давайте ще раз повторимо.
Совушка, сова, велика голова. На суку сиділа, головою вертіла, в траву свалилася, в яму провалилася.
А тепер будемо працювати.
Ну що ж, щоб зробити нам сову, нам потрібно квадрат коричневого кольору 8 на 8, невеличкий шматок жовтого кольору, невеличкий шматочок чорного кольору, клей, ножиці і простий олівець. Так, для початку нам треба буде у техніці орігамі зробити нашу сову. Для цього ми перевертаємо білим кольором доверху, повертаємо трішечки наш квадратик. Тепер він у нас виглядає як ромб. Трішки загинаємо зверху і притискаємо. Знизу загортаємо більше і краєчок вивертаємо вперед. Тепер повертаємо наш ромб і загортаємо боки. Так, тепер у нашої сови не вистачає очей. Їх ми будемо з вами вирізати. Для цього їх спочатку намалюємо. Малюємо кружечок один, складаємо навпіл і вирізаємо одразу два кружечки. Так, і дивимось, чи не завеликі наші очі будуть. Хоча у сови, як ми пам'ятаємо, очі великі. Так, дуже гарно. Тепер нам ще потрібне серединку очей. Для цього нам потрібно буде чорний колір і малюємо. Так само згинаємо навпіл, щоб вирізати одразу дві деталі. Так, а тепер будемо збирати нашу сову. Так, тепер нам нашу сову потрібно буде посадити на гілочку. Для цього ми наносимо клей на наш альбом. І добре притискаємо нашу сову. А тепер візьмемо чорний фломастер і домалюємо їй пір'ячко, щоб воно виділялося. Та кіхтики.
Промалюємо їх навіть більше, щоб вони чіплялися за гілочку. І ось така цікава сова у нас з вами вийшла.